Оце апарат Силомір боксерська груша. Перший такий пристрій з'явився в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в С Ш А. Там була дуже поширена культура спорту, боксу. Це був мішок у формі боксерської груші, в якому всередині була пружина. І для того, щоб виміряти силу удару, то ця пружина якби рухала шкалу з боксером. Така була фігурка боксера. І чим сильніше ви вдаряли по цій груші, тим сильніше стискалася всередині пружина. От, і е, фігурка боксера піднімалася по шкалі і показувала ваше число, яку силу вашого удару. Оцей елемент змагання між людьми став ключовим у популярності таких автоматів, тому що от того, що ти один вдариш, ну якби нічого не зміниться. А коли це вже підключається формат змагання між друзями, колегами, в родині, хто сильніше реально вдарить, то саме цей момент е, робить повторний продаж і ростить популярність цього апарата. На сьогоднішній день апарати мають такий вигляд, фіксується рекорд дев'ятсот дев'яносто шість найбільше. От, і вже добавлений інтерактив, якщо ви виб'єте вісімсот двадцять два бали, отримаєте такий грошовий приз, там дев'ятсот п'ятнадцять, триста п'ятдесят, чотириста дев'яносто дев'ять. Тобто ми граємося тут уже не тільки з силою удару, а з точністю, щоб от якщо воно попаде, то ви могли б отримати приз і тут його забрати. Також додалося у нас іще е, такий апарат, який вимірює силу удару ноги, такий м'яч. А, і, звичайно, окрім готівки і монет, ми можемо платити гру терміналом. А термінал у нас тут найсучасніший – це Nayax Onyx. Бачите, двадцять гривень одна гра, він говорить, для запуску прикладіть картку. Якщо ви маєте вендінговий бізнес і хочете, щоб люди могли розрахуватися з вами в безготівковій формі, а саме карткою або ен еф сі з телефону, вам необхідний такий апарат Nayax Onyx, тому що це найсучасніше рішення в сфері вендінгу. Неважливо, апарат боксер, цей, який вже існує більше ніж сто тридцять років у нас, е, в світі, або інший вендінговий бізнес, ви можете оснастити його Nayax і матимете доступ до всіх операцій і найшвидшу фіскалізацію вашого бізнесу. Тому що Nayax – це найкраще рішення в сфері безготівкової і готівкової оплати. Якщо вас зацікавила така пропозиція, пишіть в особисті, ми все читаємо і опрацюємо. І оберемо для вас найкраще рішення під ваші потреби.